Традиційно в галереї мистецтв напередодні Пасхи проходять майстер-класи з розпису великодних яєць. Цього разу спочатку з'явилась фотозона, а потім майстрині Анна Журавель, Наталія Кокіна і Лариса Сивка допомагали бажаючим освоїти різні техніки розпису пасхальних яєць. Тільки діти з Акви чи ще є хтось?
Е, Ще з відділу культури і, і діти з школи мистецтв.
Я так розумію, то, що от за нами, це теж ваша робота, так?
Так, я дуже люблю це е, творити.
Творити.
Да, да.
Я розумію. А як ви обуч... ви обучаєте їх, що робити, що красити, як красити, що наносити, що не наносити? Чи вони отак інтуїтивно? От бачу, що воно должно бути червоне чи рожеве, так і так і малюють.
Я не нав'язую, я даю матеріали, а вони клеють. Я люблю більше клеїти, чим малювати. Тому ми все е, матеріали дала, і вони все клеють, як хочуть.
А вони залишають це при собі і чи беруть додому?
Додому, додому, да, да.
А що вони будуть вдома робити?
Е, це як прикраса к Пасхи.
Фактично на трьох столах розташувались художниці з різними напрямками розпису. За першим зібрались шанувальники виготовлення пасхальних зайців. А як ви вирішили, що це заяць повинен бути?
Вушка і хвостик на пеньочку.
На пеньочку.
Чогось, да, чогось мені такий овальчик, овальчик схожий на зайчика.
Так було ж просто таке яйце на пеньочка, а у вас заяць. Зайчик. Коли цей зайчик піде в відділ культури?
Спочатку піде на виставку.
Переможе, отримає нагороду, а потім?
Ні, він просто на виставку, без, без перемог, без нагород. Просто він буде знаходитися на виставці серед інших зайчиків, які сьогодні теж роблять.
За другим столом прихильники аплікацій. Найпростіший спосіб розписувати великодні яйця. А за третім столом зібрались шанувальники петриківських розписів або Петриківка – українське декоративно-орнаментальне народне малярство, що зародилось на Дніпропетровщині у селі Петриківка. Звідси і назва цього вида мистецтва. Окремі речі з візерунками у спосіб петриківської розписі збереглись ще з вісімнадцятого століття. Більшість тут спеціалізувались на чорному тлі та подальшому забарвленні.
Чорний колір – це основа для петриківського розпису. Це завжди так. Нам сказали так.
Казали так?
Так, Лариса у нас сьогодні зараз всі питання до чому саме так. І, і чорний колір, до речі, якщо щось не вийшло, то можна взяти серветочку і витерти, і секрет, да, і воно залишається.
Воно останеться таке чорне.
Так, так.
Ну, якось чорне, це неприємно.
Ні, ви що, а прапор ж червоно-чорний? Це ж...
Чер... І так ми додамо. Там у Лариси, да. Ага. Це кольори, кольори, кольори України.
А, по-перше, це петриківський розпис. Він завжди ну, в більшій всі свої можливості це на чорному фоні. А ще, якщо петриківському розпису або просто писанки робити, навіть фарбувати у фарбах, чорний – це останній. Тобто ти робиш, наприклад, якщо писанкарство, ти робиш білий, жовтий, там помаранчевий, червоний, а потім все в чорному, тобто воно зафарбовує всі інші штуки, тобто залишається тільки ну, колір такий світліший, тобто чорний – за основа петриківського.
Ну, його ж, я так розумію, буде зовсім-зовсім мало.
Ну, звісно, потім воно все покривається квітами, це рослинний малюнок завжди у Петриківці, і тому чорного залишається зовсім трошечки.
Чорний як фон. Планується, що найкращі роботи потраплять на виставку, їх можна буде побачити у галереї мистецтв. Деякі зразки пасхальних розписів вже виготовлені і виставлені на огляді. Учасники майстер-класу не тільки вдосконалювали свою майстерність, але і задонатили тисячу двісті гривень на потреби Зе Се У.